Привіт, любий друже! Я розповім тобі, яка земля восени. Ти вже знаєш, що після теплого літа настає осінь. Осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Восени рослини й тварини готуються до настання зими. Це час збирання врожаю. Птахи збираються у зграї і летять у теплі краї. Ведмеді готують собі барліг для зимової сплячки, вистилають її сухою травою. Восени погода часто похмура, небо затягнуте хмарами, дощить. Але після дощика під килимом з опалого листя пробиваються гриби. Їх багато в осінньому лісі. Це і білі гриби, і красноголовки, підберезники, опеньки, рижики. Білка теж готується до зими, утепляє дупло, запасає на зиму гриби й горіхи. Восени на дубах дозрівають жолуді. Ними дуже люблять ласувати дикі кабани. Комахи теж готуються до зими, заповзають у нірки в землі, ховаються в щілинах дерев і сплять там до весни. Їжак носить у нірку сухе листячко й мох, аж спати йому до самої весни. Ну що, любий друже, тобі сподобалася моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.